Стартап – це процес, який ідею перетворює на успішний бізнес. І неважливо, що це буде – мобільний додаток чи нова енергетична технологія. Українські інноваційні розробки продовжують дивувати і зацікавлювати світ.
Український стартап, який дозволяє вимірювати площу поверхні листків рослин, визнали одним із найкращих проєктів року. Мобільний додаток, назву якого можна перекласти з англійської як «стебелинка», моніторить динаміку росту рослини та допомагає зрозуміти, як вона реагує на різноманітні фактори, як от погоду чи добрива. Застосунок може бути неабияк корисним у агропромисловості. В комплект входить також підставка для смартфона та пластинка для калібрування і замірів. Український розумний трекер для рослин потрапив у топ двадцять стартапів за версією авторитетного американського бізнес-телеканалу сі ен бі сі.
Засновник стартапу Petiole Андрій Селезньов завітав до НАУ. Зустріч пройшла у невимушеній дружній атмосфері. На даний момент команда Petiole запустила веб-сайт і набирає бета-тестерів першої користувальницької версії додатка.
Вот. Но если по бизнес-модели, то у нас, у нас она простая. Мобильное приложение бесплатно. На данном этапе мы планируем бесплатно. А деньги за подписку в облаке за аналитику. Аналитика именно по динамике измерения, изменения вот этой листовой площади листьев.
Мета команди – це не тільки робочий код і технічна досконалість продукту, а й вирішення реальної проблеми неможливості відслідковування динаміки росту рослин. Щоб потрапити до шорт-листа, Petiole подав заявку на відбір у конкурс Startup Open у С Ш А. В Україну одним із перших на успіхи стартапу звернув увагу Ілля Кенігштейн. Андрій Селезньов зазначив, що у його команди також є проект Water Insider. За допомогою розумних буїв аквафермери можуть моніторити температуру води у водоймі, розуміти, які процеси там відбуваються, і приймати ефективні рішення на випередження негативних явищ чи можливої втрати риби. Цікавою фішкою зустрічі стало те, що за найкращі запитання присутні отримали маленькі, але приємні подарунки. Стартап Petiole вкотре підтверджує, що успіх обов'язково приходить до наполегливих. Наталія Кулічова, Роман Горбач, Ярослав Лисак. Фокус НАУ.